Верба вже розпустилася. Тепло пішло. Піду попробую рибку половити. Взяв просту поплавочку і взяв покидати на щупачка або окуня. О, там річечка. Зараз піду попробую на ями. Ну, вони так сиділи тихенько, я навіть не бачив їх. Хтось тут їв рибу. Ну, скоріш за все, якась видра. Так, я вже закинувся. Постою, почекаю, може, щось і зловиться. Ну, маю надію. Блін, боюся навіть підсікати. Нехай доклює кудись. Ух! Ух, який карась, ніфіга сі. Гарно. Гарно. Щоб витягнути тебе. Ова, ходи, ходи до берега. Ха-ха. Перший карасик цього року. Червочки. Опача. Ось так. Особливо не вимахуємося. Ніякою панчохою ніхто не натягає. Отак. Чик-чик і пішло. І туди ж його знову. А, плотичка. <laughs> Різка яка. Ну ходи, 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 плотичка. І що те є, то теж добре. Плотичка. Тут карасик, там плотва. Непогана тут братва. З вірші спадає.
Ух. Половив і хватить. На перший раз. Ось так. Три рибки різні. Карасик, плотичка і окунь. Ну, за годину часу це вже непогано. Ну все. Рибка додому. До наступного разу, коли вийде, не знаю. Ну, буду старатися пошвидше. По погоді. Всім пока.